Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий ізолятор новесенький, який я знайшов. Ну, не знайшов, а ДТЕК дав. Да, в ньому різьба на там 10-6 кВ, він на 6 кВ. Названня я не знаю, ну похожий на ШД6. Сильно, але названня я його просто не знаю. Знаю, що він німець, німецький ізолятор 40-х 30-х років. Да, такий. Він просто малюсенький по сравнению з, наприклад, ще, ну, цим НС-кою 18А, ну він просто як НС. А ось такий він ШФ 20Г1. Малюсенький. А на 6 кВ спав. Ну прям копія, знаєте чого? ШФ 20В. Прям копія ШФ 20В. Тільки якщо по цього ботка не було, це просто ШФ 20В. Тільки б різьба трохи була б менша, то прям копія-копія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.